Ну, загалом у нас тема, як політика Путіна, в принципі, вплинула на імідж СРСР, але вас я буду питати в історичному контексті. І ось перше у мене питання, що, в принципі, одразу з початком повномасштабної війни Росії проти України почало виринати дуже багато інформації про звірства СРСР, які почали порівнювати з російськими. Там, зокрема, як солдати входили в Берлін, зокрема, про ГУЛАГ почали говорити, хоча багато хто, на Заході не знав або не хотів про це говорити. І от, власне, чому це замовчувалося і, на вашу думку, чому це виринуло?
Ну, насправді, перші свідчення про злочини росіян і радянців в Другій світовій війні, <clears throat> вони <clears throat> стали широко поширюватися одразу після розпаду Радянського Союзу і при перебудові. Однак потім цю тему дуже швидко сховали у тайники, і вона дискредитувала московське керівництво, образ російського солдата, так само, як і гулагівські теми. Але серед фахівців ці теми були відомі, але в той же час широка громадськість про це мало знала або знала лише з чуток. Але відомо не лише злочини радянських солдатів в Україні, особливі злочини були саме на території Німеччини, зокрема в Кенігсберзі, в Берліні, де були масові зґвалтування прямо на вулицях, де жінок або навіть дівчаток малолітніх гвалтували цілими взводами і цілими юрбами. І, власне, в Німеччині ця тема підіймалася свого часу, і навіть були докази, що велика кількість сьогоднішніх німців – це нащадки цих зґвалтувань. Однак також через негласні заборони, щоб не створити міжнародних скандалів, а також не завдавати травму поколінням тих жертв або нащадкам їхнім, цю тему перейшла лише в професійне середовище. Однак дуже багато солдатів. Чому радянські солдати не також ветерани свого часу, коли були живі, не любили торкатися цю тему? Тому що їм було соромно, але найголовніше, що цьому сприяло і не забороняло командування.
А чому це замовчувалося через політику, а чому зараз воно виринуло ось 2022 рік? Я ось заходжу в YouTube і бачу багатьма мовами, де про це говорять. Про репресії також, про ту ж Катинь. А до цього, навіть в моєму ось середовищі, мені 29 років, я спілкуюся з іноземцями, вони про це вперше чують.
Це замовчувалось через тиск російської дипломатії на закордонні ЗМІ, а також на закордонні уряди, а також через відому систему влади у Росії, тому що виникало дуже багато асоціацій. Однак після тотальної війни з 22-го року Коли почали з'являтися відеокадри, відеосвідчення злочинів і звірств російських солдатів, виникло питання, звідки це все взялося і чи має воно якісь генетичні або історичні передумови, тому що для світової громадськості це було приголомшення. І, звісно, одразу ж почалися паралелі, що це не просто так, і саме це сприяло до того, що почало масово ширитися і спогади про Другу світову, і про їхні злочини, в тому числі навіть в Китаї в війні проти Японії.
Ви вже самі сказали, що, в принципі, вперше про ці злочини Радянського Союзу заговорили після розвалу Радянського Союзу, але потім лавочку прикрили, грубо кажучи. А чи можна сказати коректно, чи що Путін, підкреслюючи, я там не знаю, помпезність СРСР, його величність, сам змусив цьому іміджу СРСР зіпсуватися? Бо, в принципі, СРСР, попри те, що ми знаємо як машину терору, всі поважали як велику державу у світі. Він же був гравцем, Росія зайняла місце в ООН, і тому, в Радбезі ООН і тому подібне.
Так, справа в тому, що оці всі злочини намагалися прикрити міфами і величчю, або, скажімо так, бульбашкою про велич Радянського Союзу, або про велич Російської Федерації. І, власне, щоб створити цю ілюзію великої культури, так би мовити, вона ніяк не вкладалася в ту правду, яка насправді існувала. І, власне, тоталітарний режим, який існує в Росії, він намагався зберегти цей міф. І Путін, а також все російське керівництво старанно і до цих пір намагається приховувати це. Вони намагаються говорити, що це брехня, що цього не було, і затикають рота не лише в пресі, вони затикають рота професійним історикам. І це говорить про те, що методи та спосіб діяння росіян, він залишається крізь століття, тому що злочини були не лише в Другій світовій війні, після російського перевороту, що творила більшовицька армія, зокрема в Україні. У нас в Жовтневому палаці в Києві, в Маріїнському палаці були гори трупів катованих і знущання. Відомо своїм знущанням спецслужби російські, які були в Одесі і в Харкові. І все це повторилось після Другої світової війни. І все це повторюється зараз. І виникає тенденція, що ця нація хвора, якщо можна її назвати нацією. І саме з цим намагається боротися путінська пропаганда, щоб зберегти імідж величі.
щоб не було зруйновано міф про якусь там культуру, про якусь цивілізаційну місію, що Москва – третій Рим, хоча воно все не вкладається в мізки. І це правда, коли вона виходить назовні, вона спочатку шокує світове співтовариство, але завдяки інтернету вона потихеньку, попри страх, починає шокувати і тверезіти російське суспільство. І цей процес відбувається набагато повільніше, тому що в них розрив свідомості. Але він також впливає на те, що навколо них суцільна брехня, і самі вони – це брехня. І це неможливо їм усвідомити, але це діє.
Зрозуміло. Дуже дякую. Це в мене всі питання.